За три останні роки на Буковині впіймали майже дві тисячі крадіїв гравію. Їх оштрафували на двісті тисяч гривень. Усі разом із буковинських річок вони накопали майже п'ятнадцять тисяч кубічних метрів гравію. В межах Чернівців поблизу ринку «Добробут» свіжі розкопки. Чимало свердловин та позначок. Незважаючи на несприятливий рельєф, тут навіть проклали дорогу, аби пришвидшити свою роботу і не пійматись.
Роботи тут не тільки не припинилися, але ще й плануються стратегічно і масштабно, підтверджують оці е, прапорці, які свідчать про те, що є гравій, який потім можна розробляти. Це одна з найвіддаленіших точок від е, житлової забудови, але вона надзвичайно приближена до річки Прут. І Прут буквально рукою подати, і це робиться фактично в водоохоронній зоні.
За оцінкою комісії, незаконно видобувають гравій тут щонайменше вісім років. Минулоріч штрафні санкції були незначними – до ста гривень. Зараз вони зросли. Тож водій КамАЗа, який незаконно вивозить гравій, має сплатити державі майже дві тисячі гривень.
Майже вся територія на ділянці близько двох кілометрів, вона виділяється як або свіжими виритими котлованами, або вже такими, які здійснювалося видобування гравійно-піщаної суміші. Намагаються вночі працювати, дуже мобільні стали.
Все, на що тут досі вдавалося натрапити – сліди порушників. А під підозру потрапляють усі, хто проїжджає цією дорогою. Для прикладу, комісія зупинила водія легковика, однак доказів його причетності до видобутку гравію чи вирубки дерев знайти не вдалося. Тож його відпустили. Разом з тим, щодо способів пошуку порушників у членів виїзної комісії думки неоднозначні.
За один день можна визначити всіх, хто вибирає гравій, хто везе і куди везуть. Поставити звичайний відеореєстратор навіть без людини з акумулятором в, біля дороги або прямо біля кар'єру, який все запише за добу, все, що там відбувається. І після цього притягнути винних до відповідальності. Було би бажання, а питання можна вирішити за одну добу.
За те, щоб поставити тут камери спостереження, проголосували не всі. Зрештою, факти розкрадання комісія вирішила передати правоохоронним органам. Наразі уже відкрито кримінальне провадження і проводяться слідчі дії. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.